Добрий день, everybody. Як завжди з запізненням, але я випускаю відео про нову гру. Так як багато хто в цьому році, на жаль, не святкував Новий рік через війну, я вирішив створити новорічну гру. І по ідеї це якось вам має підняти настрій. Але я трохи провтикав з таймінгами на цілий місяць, тож уявіть, що зараз Новий рік. Я не захотів створювати новий проєкт під цю гру, тому завантажив гру з попереднього відео про нейромережі. Відразу після завантаження я налаштував колір фону і створив головного героя. Але поки що це просто бездарні спрайти, тому переходимо до написання логіки. Написавши простий код в декілька рядків, гравець уже міг пересуватися. Ви уявіть, що буде далі. А далі ми навчимо нашого сніговика кидатися сніжками. І так, суть гри буде заключатися в тому, що хороший сніговик буде відбиватися сніжками від поганих сніговиків. Яка геніальна задумка із сенсом, і сюжетом, да? Зараз я завантажую, мабуть, вже легендарний плагін для переслідування, який я використовую майже в кожному відео. Перша спроба, як завжди, була невдалою, і він почав повзти як хробак. Потім я вирішив, що потрібно трохи змінити і покращити якість кидання сніжків. Але це виявилось важче, ніж здавалось. Все ж таки я зміг це зробити і виглядатиме це приблизно ось так. Далі я написав код для спавнера, який я вже написав, мабуть, секстильйон секстиліардів разів. І от ми вже майже закінчили працювати з фізичними об'єктами. І після цього я нарешті додав ураження і смерть ворогів. Залишилося зробити UI, і в грі з логікою буде завершено. Першим ділом я зробив панель для кількості вбитих сніговиків і меню програшу, в якому ще не працюють кнопки. До речі, тепер я визначаю об'єкти не по тегу, а по його компоненту. Це прям уровень уже. <laughs> Уровень, бля. Потім я ще додав паузу в гру і переробив трохи меню програшу, додавши туди рекордну кількість і кількість за цю гру вбитих сніговиків. А тепер ми створюємо новий холст в Асепрайті і починаємо малювати графон. Спершу ми намалюємо головного героя і ось таку анімацію. Так, анімація буде всього одна, бо мені впадло, як завжди. Моїй лінії немає кінця, тому я в декілька кліків змінив кольори сніговика на темніші і сказав, що це буде ворог. Потім ще намалював ялинку, сніжок і почав малювати UI. Я вважаю, що UI вийшов дуже непоганий. До речі, його потрібно мало, тому я швидко з цим закінчив. Останнє, що я малюю, це один тайл снігу і переношу це все в Unity. Тут в асетах якесь воно сплюснуте, я не знаю, чого так. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, в коментарі, що це за приколи такі. Спочатку я замінив спрайти усіх префабів і UI. А далі зробив tilemap, щоб не було все так однотипно. Але коли гравець рухався, то між тайлами з'являлися полоси. Щоб вирішити цю проблему, я створив sprite Atlas і в об'єкт для пакінга встановив наш тайл. Далі я додав ялинку в гру, але сніговику такі нововведення не сподобались. Після цього я заповнив ігрову сцену цими ялинками. Але у мене виникла одна проблема. Мені потрібно було, щоб сніжки були поверх гравця, але в такому випадку вони будуть і поверх ворогів, що виглядає неестетично. Вирішив я це шляхом того, що коли сніжок досягає координат місця нажаття курсора, його шар ставав нижчий, ніж у ворогів. Потім я почав додавати партикли в гру. Налаштувавши просто гору всього і написавши трішечки коду, я отримав ось такий результат.
Далі я пішов шукати музику і звуки на сайті FreeSound. І якщо ви зараз подивитесь на кількість моїх підписок, то ви зрозумієте, що це не реклама. Потім я ще ці звуки обрізав і налаштовував якось. До речі, музику я вибрав таку. У грі воно все звучить ось так. Далі я замінив шрифти і створив бар'єри з ялинок. Після цього гру можна вважати завершеною. Її ви зможете завантажити в моєму телеграм-каналі, посилання залишу в описі. Хочу подякувати всім, хто додивився це відео аж до цього моменту. Попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, влупити дзвіночок і написати коментар, як вам взагалі такий формат відео. Також ви можете підписатися на мій телеграм і інстаграм, щоб бути в курсі усіх новин. Наступне відео вже буде точно про мій основний проект, тому чекайте. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, так як зараз у нас дуже важкі часи. В описі я залишу посилання на банку Стерненка, де триває збір на дрони. Тому що, як ви бачите, підарам так подобаються наші дрони, що вони від них втрачають голови. Ну а на цьому в мене все. До наступної зустрічі!